Друзі, я вас вітаю. Давайте подивимось загальна по Україні, загальна по енергіях на найближчі сім днів з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Ну і так само, як в принципі раніше я дивився, давайте по регіонах, по загрозах подивимось. Україна з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном. Основні головні енергії, небезпеки та загрози по Україні на найближчі сім днів з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Покажіть нам. Ну, тут більше про те, що все ж таки е, жадібність, вірність і віра в те, що ми повернемо всі свої території. Е, ми стаємо на своєму, е, у нас один шлях, ми з, з нього не повертаємо. Е, є надії, да, що все ж таки е, наші партнери нам допоможуть. Е, руйнації е, лишаються, небезпека лишається, боротьба триває. Е, знову ж таки, тут мож, можуть бути карти про те, що можуть бути десь нас ем, зіштовхувати з нашими друзями е, лоб в лоб, е, створювати якісь неприємні е, ситуації. В принципі, е, так, начебто такий цікавий тиждень має бути. Загально по енергіях. Так. Руйнації показують. Давайте більш детально дивитись <clears throat> на таро. Як завжди, по регіонах. Ну, така, все одно, все одно обстріли випадають. Обстріл, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве. Покажіть нам ситуацію на наступний тиждень відповідно до обстрілів, загроз жертв, руйнувань.
Можуть бути якісь позорні позиції, десь можемо пропустити. На жаль, але хочу сам. Давайте по регіонах. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер це зе ве. Покажіть нам. Північ, Київ, Сумщина, Чернігівщина, Житомирщина. <clears throat> Захід, Тернопіль, Рівне, Луцьк, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Схід, Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Треба частіше робити ці розклади. Давно не робив, бо якось ви не переглядаєте, якось зацікавленості великої від вас з вашого боку немає, то я вже і этот, потерявся в географії, скажімо так. Ну і центральні області: Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Знову ж, тут можуть бути під загрозою якісь е, важливі ресурсні об'єкти, якісь виробництва. Е, виробництво, те, що нам допомагає, підсилює нас, допомагає е, зупиняти ворога, от вони можуть бути під загрозою. <clears throat> Можуть ста- стати жертвами агресії ворога. Так. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по центральних регіонах нашої країни. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Можливо, якісь склади приховані. От тут період у них планування. Планування накопичення ресурсів. Знову ж таки, щось може бути пов'язано з водою, брудна вода, от щось таке. Ну і, в принципі, розповсюдження фейкової інформації ще може бути. І, скажіть, я скажу, по місяцю це нагнітання страхи, але також, в принципі, лишити без світла, без води. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у схід, у центральних регіонах? <clears throat> Жінки, діти. Жінки, діти, багатоповерхівки можуть бути. Тут прямо от показово помститися, от щось таке. Терор цивільного населення. Жінки, діти під загрозою. Багатоповерхівки.
Ну, знову ж таки, послабити нас, якісь, якоюсь фейковою інформацією, маніпулятивними заявами. Ну, працюють з усіх боків, скажімо так. В принципі, все як завжди. І обстріли, а потім ще інформативно добивають. Так, давайте дивитись. Активність якась буде, да, на заході. Тут як можливі удари балістики. Чомусь мені опять, можливо, або ці міги, щось неочікуване, те, що швидко летить. Щось ми будемо чути, щось ми будемо бачити. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по заходу нашої країни? От. Як неодноразово нам показували, от від якихось наших партнерів, да, важливі ресурси, логістика, те, що перевозить ресурси. Тут, в принципі, карти нам давно вже це показують. Або якісь от військові склади. Так само це там, де можуть прийматися рішення, планування, якась стратегія військова, як центри прийняття рішень військових, от щось таке. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на заході нашої країни? Ну, якісь е, важливі ресурсні об'єкти. От по королеві Пентаклів це які, якісь, знову ж таки, якісь склади, там, де ми щось накопичуємо, знищити. Основна головна їхня ціль – знищити. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів на заході нашої країни. Ну, тут більше як залякування, залякування, якісь хитрі вкиди. Тут знову ж таки розрахунок на прихильників. Тут як розповсюдження як фейкової інформації. Але і безсонні ночі так само, щоб люди, ну, розповсюдження якоїсь такої підступної інформації, що люди, людям, знаєш, тут буде, буде важко заснути вночі, да, щоб якісь погані думки викликати.
Ну, знову ж таки, якісь е, певні е, цілі є, е, як ми, міста зберігання чогось, як якісь ресурсні об'єкти. Так. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Ну, в принципі, тут е, по помірності, да, інтенсивність така сама, як і була. Е, велика загроза по логістиці, знову ж таки, от прям знищити всю логістику, е, щоб е, затримати логістику, да, по помірності зробити е, довше якусь логістику, неможливість підвозити ресурси, от просто знищити, знищити логістику, і це стосується абсолютно всього. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Але тут так само е, логістика, це і Ж Д може бути, і автотранспорт, якісь мости, пересування через воду. От щось таке. Дуже активні вони. По сходу основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Ну, тут прям комбінована агресія, центри прийняття рішень, газосховища, можливо, я не знаю, які там, ну, щось з газом може бути пов'язано. Розповсюдження фейкової інформації, прям брехливої, такої агресивної, підбурити населення. Стосовно обстрілів, які основні головні цілі? Світло. Світло, приховані якісь військові об'єкти, можливо, тут навіть Харківщина уважно, як навчальні центри для, для наших військових, підготовчі центри. От якісь такі приховані об'єкти під загрозою, там, де навчаються військовій справі. Небезпека та загрози для цивільного населення, безсонні ночі, активізація десь по кордонах, активізація фронту, аеропорти, от щось таке може бути. Лікарні, готелі, торгівельні центри, от там, де люди почуваються себе в безпеці, також велика загроза балістики. От щось таке неочікуване може бути, прям як цілеспрямовані удари.
Так, Херсон та Запоріжжя. Жінки, діти під загрозою, е, якісь важливі ресурсні об'єкти, дуже багато обстрілів, повтор певної ситуації. Так само повтор певної ситуації, обстріли от чогось дорогоцінного для кожного з нас. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя на наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня? Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсонщина та Запоріжчина. От знищити щось біля води, можливо, знищити якісь склади, гуманітарна допомога, щось, щось таке, що, можливо, нам приїхало від партнерів. Так само проблеми з водою, зробити тут щось, можливо, десь знищити. В принципі, карти можуть казати і про логістику, про надання допомоги, да, зробити неможливим по смерті. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя? Комбіновані обстріли, житлові будинки, добробут для населення. Прям комбіновані атаки, дуже багато цілей. Багато вогню. Знову ж таки, активізація десь пробити нашу, наш захист, нашу оборону, десь, можливо, прифронтові ділянки. Те, що нас підсилюють, десь прощупують, прощупують, да, де нам, можливо, якийсь такий, ну ви зрозуміли, якийсь такий участок, де нам важко тримати оборону, да, скажімо так. Нам треба якесь підсилення, от будуть намагатися прощупувати ситуацію. Так, Одеса, Миколаїв, Одеса, Миколаїв. Знову ж таки, повтор певної ситуації, активізація дронів, дронові атаки можуть бути прям така знову активність, або якісь комбіновані, приватний сектор, і там, де вже, в принципі, могло прилітати.
Одеса та Миколаїв. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Одеса, Миколаїв. Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Центри прийняття рішень. І знову ж таки, от, можливо, від наших партнерів, да, зробити неможливим допомогу або от важливі ресурси знищити, зробити нас залежними від ресурсу. Те, що стосується нашої оборони, захисту. Десь от біля води щось, щось якісь активні, активні дії вони планують. Дивіться, прям активізація, оце схід, юг, прям усюди повиходила ця картка. І, ну так, це прям як останній ривок. Чомусь мені так прийшло. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення Одеса та Миколаївщина. Щось приховане біля води, дестабілізувати ситуацію. Ну, знову ж таки, те, що нам допомагає відстоювати, от, просто спалити, знищити. В принципі, в середньому карти усюди плюс-мінус однакову ситуацію показують. Ці, ці, цілі не змінилися. Це терор цивільного населення, знищити те, що нам допомагає відстоювати нашу незалежність, рухатись до виборювання, да, нашої незалежності, те, що допомагає нам захищатись від ворога, склади, виробництва. Дивіться, тут так само якісь виробництва, прям, можливо, якісь певні точки, щось такі болючі, болючіші удари, це, можливо, навіть як серце нашої країни, да, Київ, скажімо так, заплановане. Якісь, я не знаю, на наступному тижні у нас є якісь свята, якісь святкування. От тут може, може бути загроза йти ем, В принципі, тут болючі удари можуть бути через злиття якоїсь інформації по виробництвам, але так само і загроза міста скупчення людей можуть бути. Якісь гуляння, не знаю. Так, північ. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на найближчі сім днів з двадцятого по двадцять шосте жовтня на півночі нашої країни? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Покажіть нам. Ну, аеродроми можуть бути, от щось біля води, е, якась е, військова е, В П К, скажімо так. В П К, і це більше як по області, не центри міст, ну, не обласні центри, а от якось по області. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на півночі нашої країни? Ну, знову ж таки, виробництва, центри прийняття рішень, неочікувані обмеження. Ну ж тут, можливо, світло, вода, от щось таке, багато дронів можуть бути і балістика. Прям комбіновані якісь атаки, безсонні ночі. Ну, в принципі, жителям півночі не звикати, останнім часом ситуація така і є. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Через вас може дуже багато летіти. І знову ж таки, е- якісь ресурсні об'єкти або центри прийняття рішень. Ну, більше, як мені, щось пов'язане з ресурсами. Які основні цілі? Ну, да. Від наших партнерів, от те, що йде в допомогу нам. Тут і прям якісь диверсії можуть бути. Подивимось. Поки що по енергіях ситуація незмінна, війна, війна триває, вона продовжується. Ну, на жаль, така ситуація. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.